Субота, 5 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Тричі за ніч росіяни обстріляли Нікопольщину. З важкої артилерії випустили з десяток снарядів. Під вогонь потрапив районний центр та Марганецька громада. Місця прильотів обстежують надзвичайники.
На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих. В інших населених пунктах регіону було без обстрілів.
І знову бавовна в Криму. Цієї ночі атаковано один з найпотужніших нафтових танкерів РФ «Сіг», який транспортував паливо для російських військ. Морський дрон підірвав судно саме в той момент, коли воно проходило в міжнародно визнаних територіальних водах України. За даними британської розвідки, цей корабель активно допомагав Росії у війні проти України, часто перевозив військовий вантаж з РФ до окупованого Криму після підриву Керченського мосту. Скандали з головним військкомом Дніпропетровщини. Правоохоронці підозрюють його у незаконному збагаченні. Запевняють, за півтора роки повномасштабного вторгнення очільник територіального центру комплектування придбав майно на 350 тисяч доларів, що значно перевищує його доходи. Сьогодні військком озвучив свою версію та вимагає офіційних вибачень у правоохоронців. Катерина Нічик продовжить далі.
Вечір понеділка. Місто сколихнула новина. В обласному територіальному центрі комплектування проводять масштабні обшуки. Підозрюваний головний військком Анатолій Пікало. За інформацією правоохоронців, за півтора роки Великої війни він придбав майно на 350 тисяч доларів.
Яка має значення для провадження.
Я зрозумів.
Якщо у вас є сейфи.
Обшуки не лише на роботі, а й вдома. Правоохоронці навідалися і до близьких військкома. Загалом перевірили 10 адрес. Звітують, знайшли докази протиправної діяльності.
У ході невідкладних заходів виявили і вилучили документацію, що підтверджує право власності на рухоме і нерухоме майно. Відповідно до частини першої статті 368.5 «Незаконне збагачення» Кримінального кодексу України воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Нині правоохоронці готуються оголосити посадовцю про підозру. За їхніми словами, збагачувався начальник терцентру комплектування за допомогою свого батька. На нього нібито оформив дві квартири та декілька автомобілів. Втім, сам Анатолій Пікало запевняє.
Потім починають казати, що у батька там якісь статки, машини він там покупляє.
Да я до його статків не маю ніякого відношення. Він за своє життя поміняв 22 машини.
Додає, нещодавно проходив перевірку від Міністерства оборони, подав декілька декларацій про дохід, власну та найближчих родичів. Тоді питань до нього, запевняє, не виникло. А підставою для відкриття кримінального провадження, вважає, стало анонімне відео, опубліковане у соціальній мережі.
Анатолій Пікало – головний патріот країни. Пузо в бронник не проходить. Цьому є пояснення: у нього дружина, мільйонерка, на непрацюючу дружину Пікало оформлена розкішна вілла під Києвом. Добре бути дружиною воєнкома.
Документи ж, які вилучили правоохоронці, запевняє, лише підтверджують право власності на майно. А от доказів незаконного збагачення, за словами Анатолія Пікало, слідчі йому так і не надали.
Однозначно вони дискредитували мене, мою родину. Я скажу так, що винний я або не винний, це буде вирішувати суд, якщо до цього діла дійде, якщо вони там вже всі матеріали, чи що вони там будуть робити, суд буде приймати рішення. Я піду до кінця, і я хочу заставити того, хто тут, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили, і за те, що робили вдома.
Перевірки терцентрів комплектування нині проходять по всій Україні. Їх розпочали наприкінці червня за указом президента. Одразу після того, як на корупційному збагаченні викрили очільника Одеського ТЦК. На особливому контролі, за словами президента, зараз 11 областей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Більше 90% міста вже заживлені. У Нікополі продовжують повертати воду до осель. Дістає вона навіть до останніх поверхів висоток. Але чи придатна для побутових потреб? Містян, які вже оцінили якість, розпитав наш Владислав Авдієнко.
Замість водосховища – струмок посеред пустелі. Наслідки російського теракту на Каховський ГЕС й досі вражають. Та попри постійні обстріли, незламні комунальники Нікополя продовжують відновлювати водопостачання.
Город Никополь, пятый этаж. Вода идет хорошим полным напором.
Тетяна Федорівна радіє, декілька днів тому вода повернулася до її оселі на останній поверх будинку. Раніше ж щодня доводилося тягати каністри із технічною.
Не меньше 40 литров. Надо было сходить два, иногда, если стирка, иногда три раза. Носили так, две впереди, две сзади. Впереди поставим, а сзади две еще. Возвращаюсь, беру. Ну, так люди многие делали.
Якістю води з крану жінка задоволена. Тепер нарешті, каже, може вирішити хатні потреби.
Хорошая, чистая, прозрачная. Этой водой и посуду моем, и стираем, и купаемся. Большое спасибо, что пошла водичка. Мы теперь просто ожили.
Питну ж можна отримати на 17 пунктах видачі, технічну – на 27. Її підвоз потроху згортають через зменшення попиту.
Больше всего приходит.
Найбільше люди приходять за питною водою. Технічну беруть, але менше. Питну нам привозять двічі на день, технічну – один раз.
Наразі із централізованим водопостачанням 90% Нікополя. Днями підключили північний район, 2000 приватних будинків та ще 3 мікрорайони.
Це третій участок, перший квартал, це великі, досить великі масиви. Та частково це центр міста. Там багатоповерхівки. Там є локально, окремо, ще де немає, а майже у всіх і навіть на п'ятому поверсі вода вже є.
У мерії впевнені, комунальникам до снаги найближчим часом заживити усі 100% міста. Також до осені на Нікопольщині мають збудувати нові магістральні трубопроводи, які ще покращать водопостачання. Місцеві ж кажуть, готові миритися із незручностями та постійними загрозами артобстрілів, аби тільки на своїй землі.
Я вообще тут буду до победы. С Никополя никуда. Мы настолько преданы своей земле, своему городу.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Країни-союзниці постачають снаряди для контрнаступу. Словаччина передає гаубиці, а Латвія – гуманітарну допомогу. В одному з американських штатів у космос запустили ракету, частково створену українськими інженерами. Тим часом країни ЄС закривають свої посольства в Росії. Про усе це дивіться в дайджесті Поліни Паламарчук.
Ще більше зброї для контрнаступу. США разом з Болгарією та Південною Кореєю узгодили постачання Україні боєприпасів. Вони неабияк потрібні нашій армії, бо за день військові випускають до 8 тисяч таких снарядів. А Словаччина передає перші дві гаубиці. Їхнє виробництво спільно оплатили Данія, Норвегія та Німеччина. До кінця наступного року відправлять ще 14 таких артустановок. Від Латвії ж отримаємо гуманітарний конвой. Він містить міні-екскаватор, позашляховики та обладнання для військових. Понад мільярд доларів Україна отримала від США. Кошти спрямують на зарплати, певні соціальні виплати та державні гуманітарні програми. Хорватія передає 1 мільйон євро на розмінування полів. Окрім обстеження угідь, кошти підуть на відновлення виробництва продуктів харчування. Проєкт вже працює на Харківщині. Цього місяця почнеться тренування українських пілотів на літаках F-16. В ЄС заявили, що навчання проходять військові з різним досвідом. У мирному житті це адвокати, вчителі та робітники. Євросоюз допомагає їм захищати нашу країну, надає необхідну зброю та обладнання.
Goal is to educate and to train up to 30,000 of Ukrainian soldiers via this EU military training mission. And I can share with you a clear view that these men and women are highly motivated in defending their homeland, in defending their country, in defending their families. And via this endeavor, they defend Europe in its entirety, the before mentioned values, our freedom, our civilization.
У США запустили останню ракету «Антарес», частково створену українськими інженерами. Її розробила американська компанія спільно з фахівцями Дніпропетровщини. Ракета складається з двох ступенів. Одну з них зробили на українському підприємстві. Вже 2 серпня у штаті Вірджинія її вивели на орбіту з вантажем для Міжнародної космічної станції. Це вже 17-й пуск ракети-носія з 2013 року.
3, 2, 1. Engine ignition. We have liftoff of the utility.
Відмовились від Росії. Ісландія першою серед країн Європи закрила своє посольство у Москві. На будівлі з флагштока зняли прапор, а співробітники вивезли особисті речі. Представники Ісландії також попросили РФ скоротити і своє дипломатичне представництво в Рейк'явіку.
Оскільки комерційні, культурні та політичні зв'язки із Росією перебувають на історичному мінімумі, робота посольства в Москві більше не виправдана.
А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та допомогу. Тримаємось разом. Поліна Паламарчук та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Наживався на засуджених у Дніпрі затримано начальника виправної колонії за хабар у 100 тисяч гривень. Керівника спіймали на гарячому, коли той отримував кошти від в'язня. Гроші взяв за вирішення питання дострокового звільнення. На час розслідування посадовця взяли під варту. Перша компенсація за пошкоджене житло. Жителі Підгородного, чиї оселі зруйнувала російська ракета, почали отримувати кошти від місцевої влади. Деяким виплатили по 300 тисяч гривень. Щоправда, для цього довелося чекати 2 місяці. Та й такої суми, скаржаться люди, на відновлення майна замало. Тож вимагають більше. Що відповідає влада, розкаже наша кореспондентка.
Квартира пані Людмили була на першому поверсі будинку, у який влучила ворожа ракета. Зараз, каже жінка, там лише вирва. За зруйноване житло вона отримала компенсацію у 300 тисяч гривень. Втім, цього жаліється замало.
Ми втратили все. І житло, і те, що ремонт гарний був, і всю техніку, меблі, ну, взагалі. І у нас гараж рядом був, також зруйнований. Ну, тобто ми приїхали на руїни.
Нам дали по 300 тисяч гривень матеріальної допомоги, але це наше питання з житлом не вирішує.
Жінка каже, відновити потрощену квартиру неможливо, тому хоче купити нову. Так само ремонту не підлягають і деякі інші оселі. Мешканці оцінили збитки та дійшли висновку.
Ну, ми просимо по 1 300 000 для того, щоб якось купити собі якесь житло, щоб нам допомогла наша міська рада.
Своє прохання озвучили під час зустрічі з міським головою Підгородного та у відповідь почули.
Кажу, тих коштів, які ви просите, в бюджеті зараз немає. Може, вони з'являться через 3 місяці, можливо. А можливо, якраз 15.08 ми вже почнемо розглядати ваші заяви на компенсацію по знищеному майну, і ви в вересні отримаєте кошти.
Саме 15 серпня у Підгородному запрацює державна програма «Є відновлення». Завдяки їй мешканці зможуть отримати додаткову грошову компенсацію, кажуть у міській раді. Та відновити знищені оселі не можна через юридичні тонкощі.
Сьогодні всі власники знищеного житла, вони автоматично втрачають право на це житло, тому що воно знищене, все, вони право власності вже не матимуть на нього. А якщо воно буде відбудовано, то ще за бюджетні кошти, то нове право власності ніхто не набуде.
Загалом на ліквідацію наслідків ракетного удару з міського бюджету вже виділили 20 мільйонів гривень. А ця сума, наголошує Андрій Горб, десята частина річного бюджету Підгородного.
8 мільйонів ми направили на матеріальну допомогу, 11,2 мільйони ми направили на ОСББ, яке буде використовувати ці кошти саме от для цих всіх капітальних ремонтів. Тобто дахи прикривати, укріплювати несучі конструкції і консервувати той будинок, який от зараз напівзруйнований.
Усі роботи планують завершити до зими. Місцевим же радять чекати на фінансування від держави. Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
До 3 мільйонів гривень на розвиток бізнесу. Таку фінансову допомогу від держави можуть отримати наші захисники та захисниці. Грантову програму представив Український ветеранський фонд. У життя втілили вже 53 бізнес-ідеї. Цьогоріч планують вдвічі більше. Хто може податися до програми та як це зробити? Дивіться в сюжеті.
У Дніпровському музеї АТО презентують грантову програму для розвитку бізнесу. Український ветеранський фонд допомагає захисникам та їх родинам втілювати проєкти. Серед слухачів і пані Мілена. Її чоловік пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов захищати країну. 2 місяці тому жінка відкрила центр фізичної та психологічної реабілітації військових за допомогою іпотерапії.
Плануємо вести Волонтерський напрямок, допомогу хлопцям після поранень важких, після ампутації за допомогою верхової їзди. Без підтримки ми не обійдемось, тому що проєкт такий дорогозатратний, да, постійно є якісь витрати, постійно треба повишати навички свої. Чим більше людей ми зможемо охопити, чим більше в нас буде ресурсу, тим буде краще.
Український ветеранський фонд працює з минулого року. За цей час 53 переможці отримали гранти на суму від 500 тисяч до мільйона гривень. Перший етап програми пройшов Сергій. Чоловік – ветеран військової служби, має другий ступінь інвалідності. До 24 лютого мав успішний бізнес з виробництва харчової продукції. Його товари були не лише на прилавках українських супермаркетів, а й за кордоном.
24-го повинні були готувати в цей день, готувати якраз уже експортну партію оформлених документів, отримали від американців. Але трапилась війна, і я в перший день, буквально 24-го пішов у військкомат, і вже 25-го був у Збройних силах вже.
Нині чоловік відновлює бізнес. З нуля розпочав виробництво продукції на підприємствах Дніпра. Серед робітників здебільшого ветерани та переселенці. До наступного року у планах Сергія підкорити ринок по усьому світу.
Продукцію, яку ми зараз подали заявку, будемо виробляти, ми тестово постачаємо в 5 країн. І це країни високорозвинені, це Сполучені Штати, це Велика Британія. Завдяки зараз старту плануємо створити потужний виробничий комплекс з потужністю 17-20 тисяч тонн на рік. Це в основному експортно орієнтовно. І це дуже великі обсяги, і оцей маленький час допомоги, вона дозволить нам іти.
У 2023 році в Українському ветеранському фонді запланували 9 конкурсів, 4 з них вже стартували. Також є окремі програми для допомоги громадським організаціям, родинам ветеранів та загиблих захисників України.
Ветеран, коли повертається в громаду, ветеран безпосередньо має себе десь реалізувати, працевлаштуватися. Не кожен ветеран себе бачить уже на попередньому місці роботи. Тому це і оборонно-промисловий комплекс, і агропромисловий комплекс, це і перукарський той же бізнес, тобто різного роду можуть бути проекти.
Для отримання коштів є декілька програм. На кожну передбачена різна сума допомоги – від 20 тисяч до 3 мільйонів гривень. Дізнатися подробиці щодо кожного проєкту можна на сайті Українського ветеранського фонду. У ньому також працює безкоштовна юридична та психологічна консультації. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. Синоптики попереджають, у неділю в Дніпрі буде аномально висока температура повітря. Стовпчики термометра вдень піднімуться до 36 градусів вище нуля, вночі знизяться до 25. В понеділок, 7 серпня, вдень буде 35 градусів, вночі плюс 27. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.